Сьогодні у мене взагалі немає настрою на зйомку, налаштування світла, озвучку, тому ловіть ось такий простий рецепт налисників. Паралельно буду дивитися серіал. Розбиваємо 6 яєць. 6. О, шкарлупа впала від останнього яйця. Беру ваги, додаю 80 грамів цукру і 20 грамів ванільного цукру. Перемішую це все вінчиком. Тут у мене літр теплого молока, половину виливаю сюди. Далі я потрохи ввожу 440 грамів борошна. Все борошно введено, тепер додаю 2 столові ложки какао, також просіюю. Тепер дуже добре вимішую, щоб не було жодної грудочки. А, і бажано мішати так, щоб нічого не розсипалось. До речі, я перший раз роблю шоколадні млинці. Рецепт млинців у мене завжди один і той самий, але просто цього разу я додала трішечки менше борошна і плюс 2 столові ложки какао. Подивилася я відео в Ютубі і, мабуть, що какао я додала замало, так що зараз додам ще. Тепер доливаю все молоко, яке залишилось. Уї! Вимішуємо тепер це все. Обов'язково протираємо своє робоче місце від какао, того що какао розлітається по всьому білому столі. Я забула додати дрібку солі разом із борошном. І ще нам треба додати 80 грамів звичайної олії або розтопленого вершкового масла. Заморочуватись, розтоплювати масло я взагалі не хочу, тому просто додам олії. Отакий у мене... Ой, <laughs> такий у мене сьогодні настрій, хотіла сказати, кришечку не відкрила. Дивіться, яке шикарне тісто вийшло. Ідемо смажить. От стільки блинчиків у мене вийшло. Відкладаємо їх у сторону і робимо крем. Я беру жирну сметану, 2 баночки 35%. Додаю цукор на око і тепер взбиваємо, поки сметана не загустіє. Шикарно збилась, бачите, яка? Ще нам треба ягоди, а із ягід у мене буде, звісно ж, вишні. Беремо млинчик. Їх вийшло дуже багатько, так що доведеться сьогодні когось кликати на чай, бо самі ми їх точно не з'їмо. І навіть ще декілька млинчиків залишилось. Не знаю, що з ними робити. Можливо, куплю якесь згущене молоко і ще їх домажу. Але ну треба 100% кликати когось на підмогу.